Доброго, щедрого і благословенного дня вам, шановні односельчани, друзі та гості нашого селища. Зі святом вітаємо вас! З Днем селища!
Доброго здоров'я всім та гарного настрою! Приготуйте найтепліші побажання і найніжніші почуття. Не економте сил на аплодисменти, тому що у нас сьогодні свято. Пожвавішали люди й природа. Ось і музика вже загула. Веселися, славетний народе, бо нарешті прийшов день села.
Так, і справді, нарешті дочекались ми нашого свята. Цілий рік на нього чекали, цілий рік ми старанно трудилися на благо своєї родини і свого селища, тож заслужили на свято. Нехай сяють посмішки і лунають пісні.
Нехай добро і достаток завітають у кожну оселю. Нехай святковий настрій не покидає вас цілий рік. Зі святом вас, шановні золотопотічани!
І знову ця знайома стежка в полі, яка в'юнить до рідного села. Замріявшись, іду собі поволі, тут народилась я, тут молодість прийшла. І серце в грудях трепетно заб'ється, і сум, і радість болем забринить. Душа моя немов за ґраток рветься, та пташкою в гніздо своє летить.
І так кортить душею притулитись, очима обійняти все довкіл, і серцем спраглим із тобою злитись. Рідне село, тому найкраще з сіл. Слова та музика Надії Гураль. Наталя, село моє. Вітаю вас, Ковальчук Анна.